Всіх вітаю, друзі! У нас сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що в цьому відео ви зможете собі обрати викрутку на AliExpress, яку ви хочете, під любі задачі, потужну, слабеньку. Як ви бачите, я собі вже нарешті придбав викрутку від WORX 242. Прийшла мені з AliExpress саму дешеву, я знайшов на 5 ньютон-метрів крутящий момент. Вона мені вийшла в районі 400, від 400 до 600 гривень. Ну, коли я замовляв, мені в пропозиціях вибила вона 400 гривень без ніякого кейсу. Також в мене є ось така для делікатних робіт. Будемо все сьогодні порівнювати, я вам розкажу, покажу, порівняю, розберемо ці викрутки. Цю вже я розбирав, цю розберемо і цю розберемо. І подивимося, як вони крутять. Так що погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку, як зазвичай, трошки історії. В мене є відео ось цією викруткою WORX 242. У мене був огляд, це присилав мені підпис. Ну, в цьому відео, хто дивився, хто не дивився, той передивиться. Ну, в принципі, сьогодні я вам також покажу. Ця викрутка дубасить як дурна. Там щось під 8 ньютон-метрів крутящий момент. Я казав в цьому відео, що я собі таку закажу, і прийшов час, я заказав. Були акції, скидки, і вона мені вийшла, я не пам'ятаю, чи 1200, чи 1300 гривень. Зараз вона, ну, ми сьогодні глянемо на AliExpress, скільки вона коштує, але вона, коли я знімав перше відео, коштувала 1400, мені підписник навіть в Telegram скидував, каже: Вова, дивись, з купонами мені вийшла вона 1100 гривень. Обирав я повний набір. Чому я вам покажу зараз, чому обирав повний набір? Тому що тут дуже класні біти і дуже класний перехідник. Сама викрутка йде на 1/4, ця викрутка на 1/4, а ця я забув на який розмір. Коротше, в цій викрутці є перехідник на оці от бітки тоненькі, що в мене є ось така акуратна. Це також в мене був огляд, можете переглянути на каналі. Ну, в цьому відео я вам також її покажу, ну це для делікатних робіт, телефони, ліхтарики. Хоча я нею кручу акумулятори від акумуляторного інструменту, і вона справляється. Просто зірвав, далі крутиш і супер. Я нею задоволений, багато мені в коментарях писали люди, та вона хлам, 2 тижні і здохне. Можливо, мені попалась добре, не знаю. Ви могли її бачити в відео, постійно я нею працюю, і я хотів WORX, оцей 242, і я її собі на кінець то замовив. Показую вам комплектацію. Це дуже шикарна викрутка, вона дуже потужна. Що в нас в наборі є? Кажу, перше відео є. У нас зарядка USB Type-C, в нас ось стільки біт, різні, які хочеш. І це, що я казав, оце перехідник на ось такі маленькі біти. Тобто ти ставиш сюди перехідник, і ось цього кейсу, з цієї викрутки, ти можеш взяти собі любу біту. Подовжену, коротку. Бачите, вставляєте і крутите. Щось акуратніше. Ну, класно. Ну і тут є такі бітки, бачите, тут також в комплекті є маленькі акуратні бітки. Ну, блін, викрутка шикарна, має блокування, бачите, замочок має.
Все, що потрібно, в ній є. Я вам чесно скажу. Дивіться, є включення-виключення, що мені сподобалось, тому що от в цій викрутці такого немає. Так, тут я оставив. В цій викрутці такого немає, вона зразу ж працює. Переключаєш режими, потім вже я розібрався, мені народ сказав, каже, зажимаєш, і тут у нас від 1 до 5 режимів, типа сила затягування. І оця викрутка шикарна. Ця викрутка коштує від 600 до 800 гривень на AliExpress. Дуже мені сподобалось. Чому? Тому що тут є магнітники. Не потрібно тоді паритись, вставляти пальці, вбивати і так далі. Є в комплекті лопаточка, намагнічувач, розмагнічувач. Оце все йшло в комплекті. У мене було відео. Ну, хто придбав таку викрутку, напишіть відгук. Реально, класна викрутка, сподобалась вам чи ні? Ну, мені вона зайшла, я нею на постійній основі працюю. Тому що вона дуже компактна. Народ, дуже компактна. Подивіться товщина цієї, подивіться цієї. Цієї вже треба дубасити. Я не знаю, це електрикам, хто займається електрикою, монтажом і так далі. Хоча для майстерні мені щось таке тяжке відкрутити, також комфортна штука. Акумулятор від інструменту деколи так туго закручені, а ця штука з тим справляється на ура. Також в цьому відео буде довге, але буде інформативне. Заказав я, ще раз кажу, саму дешевшу з AliExpress, таку, щоб, ну, більш-менш крутила і ти собі не парився, розумієте? Ось таку бомж-комплект, тобто були там і набори біт, можете вибрати. Ну, у мене біт, в принципі, тут є, тут є. Також у нас посадка під 1/4, також, але вона йде на 5 ньютон-метрів. 5 ньютон-метрів крутящий момент. Сама звичайна, проста, сама дешевша Type-C зарядка, ємність акумулятор. Зараз ми на сайті глянемо. Бо я знайшов, дивлюсь, дешева. Думаю, куплю, попробую і покажу вам, чи вартує її брати, чи ні. Також підсвітку має. Також має раз, два, три, чотири режими. Сила затягування. Бачите, є максимально, мінімальне. Ну, вона, подивіться, ідентична. Ідентична 242. Немає тут, бачите, тут регулювання так йде, як в шурупокрута, а тут регулювання в нас на кнопку. Ось така. Подивимося, як ця крути, подивимося, як ця крути. Ну, і цю я вам також покажу, ну, кажу, це для делікатних робіт. Розберемо і цю, і цю, але з самого початку зайдемо на AliExpress, я вам покажу ціни цієї викрутки, цієї і цієї. Спочатку, народ, перейдемо до цієї викрутки, що я нею саме частіше користувався. В них є різні варіації, є потужніші, є слабші. От в мене сама звичайна 798 гривень, за 700, за 600 з купонами, скидками можна взяти. В мене коди є, ще коди вводити і так далі. Дивіться, ось така, як в мене, ось такий набір коштує 798 гривень. Це в нас намагнічувач, розмагнічувач, це в нас лопаточка і досить, ну, дуже якісна лопаточка, я нею користуюсь дуже активно, дуже міцна, дуже класно зроблена. Викрутка дійсно шикарна, для таких акуратних робіт це топ. Дивіться, зразу ж 242 WORX, 1494 гривні. Тут по відгуках оцієї викрутки люди задоволені, по характеристиках тут вроді чи 1,5 ньютон-метра. Зараз я вам покажу.
5 передач, 3 ньютон-метра крутящий момент. Ось це є 3 ньютон-метра. Оце є 3 ньютон. Ну тут, можливо, її нема, вона трошки слабша, мені здається. 350 мА акумулятор тут є. Далі йдемо до WORX 242, ось така. 1600, а де, бачите, тут треба обирати продавців. О, дивіться, зараз на щось 1415, щось я заїкаюсь. Ось така викрутка. Ну, викрутка дійсно шикарна, по відгуках люди 4,9. Зараз ми почитаємо характеристики. 4 вольта, оберти 320 обертів на хвилину, регулювання крутного моменту, 7 швидкостей, зарядка Type-C, розмір біт 6,35, ємність акумулятора тут 2000 мА, а тут 1300 мА. Функція прямого заднього ходу, підтримка, пам'ять крутного моменту. Далі дивимось, тут є більші характеристики, в них є декілька варіантів, є 242 і ще якісь слабші в них є. Давайте більше. Бітки, бітки, бітки. Дивимось. Ось всякі різні бітки, PH0, PH1 і все. В принципі, все. Більше вони тут нічого не вказали. Але я не знаю, чи це офіційний сайт, чи це не офіційний сайт. Ні, це Xiaomi. Дивимось другі варіанти. В мене є, щоб ви розуміли, від цієї фірми ось цей гравер. Також був огляд, це топова штука. Реально, я вже мережевим не користуюсь, я вам серйозно кажу. Посилання на гравер також залишу. Хто бачив відео, це просто топ за свої гроші. Я не пам'ятаю, скільки він коштував. Ось він зараз 1600 гривень коштує. Далі до WORX, WORX, WORX. WORX ми подивилися, і давайте я зараз вам покажу, яку я замовляв. Оця викрутка на 5 ньютон-метрів крутящий момент коштує зараз 518 гривень. Я купляв її навіть ще дешевше, вроді чи за 400 з чимось, ну може на гривнів 30 дешевше. Оце є лисий комплект. Ви хочете більший комплект? У мене дві бітки в комплекті, я зараз вам покажу. Ось одна, ось така от PH2 і мінусова ось така. Ну і, звичайно, зарядка. Бачите, зарядка Type-C також. Є з бітками 744 гривні і з таким подовжувачем, типа кутовим, що ти можеш закручувати. Є навіть зі свердлом, ти обираєш 729 гривень. Ну, це можна так і 900 гривень це повний комплект, як у Вурку. Бітки, намагнічувач також є, ось такого плану. Це бюджет, і мені дуже цікаво сьогодні, як цей бюджет себе покаже. Я думаю, що він буде крутити добре, що 5 ньютонів тут є. І як ви бачите, саму викрутку під 1/4 посадку ви можете взяти за 518 гривень. Ну не топчик, топчик. Є також, бачите, підсвітка робочої зони, два діодика. Ну, тут небо і земля між 242-ю, бачите, яка тут підсвітка ось така. Ну, але все рівно, за одної такої ви можете взяти <laughs> три таких викрутки. Три.
Грубо говоря. І як там все всередині зроблено, так що сьогодні глянемо. Давайте, чуть не забув, покажу вам характеристики оцієї викрутки. Дивіться, дешевої. 4 передачі регулювання крутного моменту. Перша шестерня в нас 2,5 ньютона, друга 3 ньютона, третя 3,5, четверта 5 ньютонів. Також вони тут вказали ємність акумулятора 1300, час зарядки 3 години, цанга 6,35, тобто 1 четверта, швидкість 200 обертів в хвилину. А там було 300 з чимось обертів WORX. Регулювання, матеріал оболочка АБС, довжина приблизно 170 мм, тобто 6,69 дюйма. Ось так, ось так. І по відгуках, я кажу, 4,8 люди, в принципі, задоволені оцею дешевою. Я вам покажу. Крути вправо і вліво, не провіряв, наскільки вона потужна. Все добре, працює, класна викрутка. Працює добре. Чомусь 3 години там зарядка, то за дофіга 1300 мА. Може бути, там 500 мА десь, напевно, платка в нас стоїть, тому і заряджає. Зібрано добре, свою функцію виконує. Бачите, оця викрутка також має позитивні відгуки, тому я її замовив вам показати, що таку штуку можна також купити на AliExpress дешево і користуватися там в домашній майстерні, або якщо ви працюєте електриком, це взагалі топчик. Ну і як вона себе добре покаже, буде добре крутити шурупи і так далі, так що, можливо, я її розіграю. Так що підписуйтесь, не знаю, всі деталі, дивіться, слідкуйте за моїми відео. Добре, менше тексту, більше діла. Беремо брусочок і заряджаю я ці всі, ну, спочатку заряджаю до кінця ці всі акумулятори. Ну, дивимось, яка в нас зарядка, скільки йде. Ця в нас ще дозаряджається. А давайте ще візьмемо оцю. Я не ця я вже, до речі, користувався. Я її зарядив, бо тому що, ну, вона прийшла, це шикарна, шикарна викрутка, дивіться. Давайте ми цю поставимо. Ну, все, заряджено. Ні, 5 Вт ще заряджається. Ще заряджається. Бачите, звертайте увагу, як з ватметром прикольно. Показано, що вже заряджено, а вона ще по факту не заряджена. Вона ще, бачите, 5 Вт заряджається. Ось такі шнурки з ватметром, дуже інформативна штука. Пробуємо тут, ставимо. Та, і ця заряджається. Коротше, залишаємо теж 5 Вт, 7 Вт. Ну, ця пакує 15 Вт. Оця заряджається. Тобто викрутка, вона дуже швидко заряджається. Ця буде повільніше вам заряджатися. Ну, тут і ціна більша, бачите, 10 Вт, 9 Вт. Я бачив 15 Вт, коли вона розряджена, вона 15 Вт заряджалась спокійно. Зараз 10-9 Вт дозаряджається. Коротше, залишимо, нехай вони дві дозарядяться. Тоді будемо проводити тест, а потім їх розбирати, дивитися, як там все зроблено. Погнали. Показую. Всі викрутки в мене зарядились. 0, 0, споживання по нулях.
Погнали крутити. Не знаю, цю викрутку, я думаю, сенсу немає брати, бо вона не для цього. Взяв я ясінь, виставив ясінь я впоперек, бо мені багато в коментарях пишуть там на тесті з гайковертом, ще з чимось, та впоперек, повперек. Друзі, що впоперек, що вповздовж волокон, немає різниці, вона і так, і так закрутить. Там з гайковертом мені писали. Він тупо забиває, там людина правильно і коментар написала, каже, він забиває цей шуруп, закручуючи, забиває повздовж, впоперек волокон і так далі, немає різниці. Дивіться, беремо цю саму меншу, я вам покажу, давайте ми її активуємо. Максимальне шуруп в мене 25-й, якщо не помиляюся. Та, 25-й. Ну, коротше, 20-й шуруп. Цій викрутці, я кажу, їй буде тяжко закрутити, це ясінь, вона не закрутить. Максимально, все, вона здихає. Добре, перейдемо до Susumu. Сумо. Мінімальний режим включаємо. Пробуємо закрутити. Ну, вона комфортна досить. Шуруп впоперек. Перша швидкість. Все, доці вона закрутила. Давайте я краще ще один шуруп візьму. І будемо бачити. Ідентичний шуруп. Беремо першу швидкість 242. Вмикаємо її. А ну, то я вимкнув. Вмикаємо. На першій. Крутимо збоку ідентично. Перша швидкість. Все. Бачите, тут в неї ще спрацьовує храповий механізм. Можете чути. Бачите? Добре. Друга швидкість тут і друга швидкість тут. Включаємо другу. Крутимо на другій. Це ясінь, народ. Це ясінь твердий, висушений, вистоявшийся. Бачите, тут багато отворів, я тести на ньому роблю. Друга швидкість закрутила майже половину. Тут ми включаємо другу швидкість. Є. Друга швидкість, пробуємо. Храповий механізм спрацював. Ви бачите, тут більш широкий спектр, тому що ти можеш підбирати під акуратні шуруп, щоб не зірвати різьбу і так далі. А тут просто твердо. Добре. Третій. 25 чи 20 шуруп. Закрутив ясінь чи ні? Все, здохла. Третя тута. Так, давайте третя. Крутимо на третій. Все, храповий механізм працював, добре. Тут беремо четвертий максимальний. Це в нас, ще раз нагадую, шуруп 20. Все. Ясінь навіть не хоче закрутити, народ. Добре, тут беремо четвертий режим. Подивимося, чи закрутить. Храповий спрацював, п'ятий.
Спрацював не до кінця. Шостий. Спрацював. Сьомий. Сьомий майже докрутив. А ну максимум 8 ньютонів. Все, докрутив. Коротше, ця викрутка, як ви бачите, трошки слабша. Ну і так нормально. Тут 3 ньютона метра менше. Давайте ми спробуємо викрутити оцей, що закрутили вурклусом. Ану. Викрутити, вона викрутить. Ось що добре, бачите? Непогано. Свій чи вона викрути? Викрути дурі має. Добре, йдемо до 50-го. Ну, я думаю, навряд воно 50-й закрути. Максимальне. Як воно от 20, 20 чи 25. Все. Не закрути. Беремо ще один 50-й шурупчик. Це взагалі 55-й, якщо бути точніше. 55-й шурупчик. Беремо максималка. Крутим. Отак круте WORX. WORX, WORX. Чуєте різницю? 3 ньютон метра. Я думаю, тут більше <laughs> різниця, тому що тут 5 пише, ну я думаю, 5 нема. Ну, 4-3 так точно є в тому районі. 50-й шурупчик в ясень, впоперек волокон. Хто мені сказав, що воно не закрути, що то там повздовж волокон? Я вам можу поставити повздовж волокон, дивіться. Відкручуємо, попробуємо відкрутити. Бачите, вже відкрутити не годне. Мусиш зірвати. Я зламав той шурупчик просто. Просто тупо зламав. От то є ясінь, народ. Це є ясінь. 55-й шуруп. Добре, а це в нас. Я в сосну був нею крутив. Це в нас 90-й. Та? 90-й шуруп. Давайте ми це також викрутимо. І думаєте, що? А ну давайте ми впоперек волокон, я зараз вам покажу, народ. Думаєте, що тут легше буде? Ніфіга. Дивіться, там, де ще не крутив. Ідентично, що впоперек. Бачите? Ідентично. Так що не шукайте різницю вздовж, поперек. Якщо матеріал, тобто дуб, ясінь, він настільки твердий, що ти так його крутиш, що ти так. Але ця, як ви бачите, справляється. Ще давайте я вам покажу, як вона на сосні крутить. Ця і ця показую. Це 95-й шурупчик. В сосну воно просто влітає. Впоперек, не повздовж, не вповздовж, як писали в коментарях мені, дивіться. Це в нас, давайте зразу ж на максимум. І будемо крутити. Сосна м'ягенький, впираємося.
Отак закручує. Десь половину так точно. О. А. Ну, то добра сосна попалася. Ну, так закрутило. А ну, 50-й в сосну. Ну, 50-й залітає в сосну, бачите? Аж заходить зі свистом. Ух, блін, а звуки. Добре, а ну давайте ще цей. Цю попробуємо. Максимум 50-й. Сосна. Ну, крутить, тобто, але. Ну, закручує, дивіться. Також закрутило. Сосна м'якша деревина, і воно так закручує. Я вам скажу, непогано. Трошки треба побавитись, але я розібрав дві викрутки. Це в нас Susumu. <laughs> Мені самому смішно. Дивіться, як виглядає Susumu. Це наш оцей сам редуктор, який керується. Двигун зовсім не маркерований. Ну, як то кажуть, що ви хотіли за таку суму, але все працює. Тут воно акумулятор Hongli стоїть. У мене є 25R, можливо, я і заміню на 25R на високострумовий. Тому що Hongli, ну, він дуже легенький. Дивимось, що в нас по WORX. Ну, все тримається, бачите, тут мені треба було підтримувати, тому що воно тут все дуже добре зв'язано. Порівняно з цим двигуном. Вони, в принципі, одинакові двигуни, але цей двигун у нас маркерований. Має маркировку, зараз я вам покажу. Huayue RS 383,6 вольта 20 1701, ось так. От покажу вам ближче, ви можете бачити, ось така маркировка, він у нас маркерований. Цей двигун зовсім не маркерований, він у нас щітковий. Цей також у нас щітковий двигун. Я холдер зняв, 1300 мА, ось такі IMR 18650, тобто вона досить важкий акумулятор, реально важкий. Переробити тут питань нема. Ось така от плата. Раз, два, три, чотири ось таких мосфетика. Ну, в принципі, непогано зроблено, я вам скажу. За свою суму добре зроблено. Ось так це все в нас запаковується. Коротше, перепакувати акумулятори можна. Хонглі роблять, але в мене десь мають бути 25R. Я би це все діло перепакував на 25R. Що там пише? Їхні. WORX. Бачите? WORX. На 2000, їхні рідні.
Ну, подивіться по виконанні плати. Також ідентично, як тут. Тут мосфетики, але мосфетики просто все пролито лаком. Ну, просто блиститься, все лаком пролито. Що тут? Що тут лаком пролито? Все дуже гарно зроблено. Тут набагато краще зроблено, чим тут. Ну, звичайно, і ціна дорожча. Подивіться, який чіп тут по габаритах, бачите, ось тут. І подивіться, який тут. Ось так я вам покажу дві плати. Вони, в принципі, ідентичні, але по якості і по компонентах, компоненти тут затерті. Тут маркировка у нас є. Ось на цих мосфетах. Тут немає, бачите? Так що ось подивіться, яка мікруха тут, а яка мікруха тут. Хоча, я кажу, і це, і це працює нормально. Я думаю, нічого її не буде цій викрутці. Як ти нормально собі крутиш, працює. Тут міняти нема сенсу. Ми цей акумулятор заставляємо. Чому вони сюди ізолятори не поставили? Бачите, яка зварка якісна, акумулятор, ну, шикарний. Їхній рідний. Тобто, не знаю, який то під оболочкою може бути не їхній рідний. Добре, ставимо назад. Так, друзі, рішив я перепакувати. Знайшов я в себе Samsung 25R. Ось такі це високострумові акумулятори. Для чого я це роблю? Я думаю, вона може і закрутити нормально шурупи, коли я перепакую. І кажу, напевно, я цю викрутку розіграю. Я її перепакую, гарно зроблю, попробую нею покористуватися, буде працювати, буде розіграш. А розіграш буде, я збираю декілька гарних призів, коли в мене буде 50 тисяч підписників на каналі, так що цю викрутку я розіграю. Зараз на даний час я її зараз по-швидкому перепакую. Показую вам по опору. 13 міліом, 4,1 вольта акумулятор у нас заряджений. Показую, ставлю оригінальні Samsung 25R. Ось такі, зачистив. Зараз ми по-швидкому, на пришвидшеному спочатку зберу цю, а тепер перепакую. Тут перепаковувати нічого не потрібно, тут все супер. Реально, 2000 мА, того тут хватає її крутити і крутити. Погнали! Ну що ж, тепер, друзі, давайте підсумуємо на рахунок цих викруток. Що я вам однозначно скажу, оця мені викрутка за 500 гривень сподобалась. Нею можна дубасити, там всередині ви самі бачите, все добре зроблено. Акумулятор тут на 1300 мА. В принципі, можете ним користуватися. 242 це є 242. Багато хто в коментарях буде писати: Вова, півтора штуки можна ж купити шурупокрут. Ну, повірте, ось такою штукою крутити акумулятори чи ось такою. Це дуже велика різниця. І також, хто займається електрикою, монтажом і так далі.
Оця набагато буде річ компактніша, бо це є вага. Цілий день потримай в руці оце, цілий день потримай в руці оце. Це небо і земля, хто працює, той знає. І мені для роботи також, як я в майстерні, мені комфортніше користуватись ось такими викрутками. Це багато місця займає. Це поставив збоку і собі взяв та й закрутив. Плюс до того ви можете і на AliExpress взяти не цілий комплект брати, там з одною чи з двома бітами, і вона вийде там за 1100 гривень. І вона вартує кожної свої копійки. І ця вартує кожної свої копійки. На рахунок цієї, це я також користуюсь, вона мені дуже зайшла. Кажу, тут дуже багато біт є. Реально, і біти, подивіться, оця я користуюся вже досить давно, і біти досить якісні. Ще не злизались ні нічого. Оця коштує теж 700-800 гривень, але тут, ну повірте мені, дуже жирнючий набір. Ось такий ще пинцетик, і намагнічувач, розмагнічувач. Кажу, я навіть акумулятор нею розкручую, тобто я зриваю, а далі нею кручу, і все. Ці вже такі більш посерйозніші. Ну і гравер. Гравером, ви бачили відео, я вже давно ним користуюся, питань нема. А цей гравер заряджається силою струму 18 Вт. 18 Вт. Цей гравер йде не 4 вольтовий, а 8 вольтовий. Він дурі має. Теж має режими. Ну, блін, кажу, мережевим не користуюсь. Коротше, можу спокійно вам оці всі викрутки рекомендувати. Ви вибираєте під свій смак, під вашу роботу, що ви хочете. Ця там гравер і ця викрутка, ця. Можливо, ще з часом закажу деякі бюджетні, знайду, мені попадеться з бюджетно. Там є на AliExpress дуже багато викруток, можливо, ще якісь замовлю. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. Всім до наступних відео.